Потомлені, ну так є. Працюємо на наших присадибних ділянках, дачах, на роботах, і воно дає своє. Ми це розуміємо і знаємо. І плоть, вона є немічна, але дух є бодрий. І я би хотів, щоб ми дійсно мали цю віру в обітниці Господні. Ми страждаємо на землі, ми томимося, ми тяжко працюємо, і це виснажує наше тіло. Але духом віруючі люди є бодрі. Духом вони є веселі, вони радіють. Радіють обітницями Господніми, тому що є надія. Не завжди так буде тяжко, не завжди будемо томитися, не завжди будемо хворі. Ми маємо обітниці в Слові Господньому, які окрилюють нас, які підіймають вище понад усе це. І ми вірою бачимо, ми вірою сприймаємо, ми вірою вже володіємо тими багатствами, які дає нам Господь. Алілуя! І це є приємно, і це є благословенно мати таку віру, мати таку надію, стояти вище понад усе, що є у світі цьому, яке так часто воно негативно впливає на нас. Все. Все, що в світі, написано, не є від Отця, воно від цього світу. А те, що є в світі, те, що не від Отця, воно добра не принесе, друзі, це правда. А всяке добре даяння походить згори від Отця світил. І сьогодні ми є на цьому місці для того, щоб підбадьорити один одного, підбодрити один одного, для того, щоб далі нам рухатись у нашій вірі, далі жити нам по вірі і довірятись нашому Господу Ісусу Христу, для того, щоб нам мати радість. Адже результат нашої віри, результат нашого слідування за Господом Ісусом Христом, навіть в стражданнях, навіть в болях, навіть у важких працях, недосипаннях, ми радіємо. І це є якраз це є признак плоду віри. І нехай Господь поможе нам у цьому пробувати, про це пильнувати. Ви знаєте, що сьогодні, коли ми збираємося, і завжди, коли ми маємо ось таку спільність, і направду вже так вечірнє зібрання, вже багато менше людей, ми розуміємо, багато потомлені, багато вже, знаєте, далеко добиратись і так далі. Але, дорогі друзі, я хотів би сказати собі і нам всім нагадати, якби ми розуміли до кінця і з позиції або з погляду вічності глянули на те, що це означає мати спільність, нас би було тут набагато більше.
Це є жертви, які приємні для Господа, нам говорить автор послання до євреїв. І там є таке нагадування, щоб ми про це пильнували. Пильнували. Якби ми з позиції вічності розуміли більше і знали, що таке означає слухати Боже Слово, яке це велике багатство, яка це велика слава, яке це велике благословіння для твого життя. Ми би інакше проповідували, ми би інакше слухали, ми би інакше вірили. Це правда, друзі. Нехай Господь поможе нам збагнути це все і зрозуміти. Якби ми бачили і розуміли навіть, яку силу має молитва. Що таке бути в спільності, в єднанні один із одним, разом, бути в зібранні, слухати Боже Слово і мати молитву, друзі, наші би молитви були б інакші. Хай Господь нам у цьому допоможе. Я хочу проповідувати, і це вже буде на закінчення, довго постараюсь не затримувати вашої уваги. Візьму за основу книга Буття, 5 розділ, з 21 вірша. І жив Енох 65 років, та й породив Метушалаха. І ходив Енох з Богом, по тому, як породив він Метушалаха 300 років, і породив він синів та дочок. А всіх Енохових днів було 300 літ, 65 літ. І ходив з Богом Енох, і не стало його, бо забрав його Бог. В цьому уривку і в контексті говориться про багатьох людей покоління Сифа. До речі, допотопний світ, він був такий цікавий світ, і коли ми читаємо Боже Слово і читаємо іншу літературу дослідників, науковців, які вивчають стародавній світ, ведуть розкопки, і багато стверджень є до того, що загинула або була знищена досить-досить потужня цивілізація того часу. Коли ми чуємо вислів «допотопне щось», то завжди в нашій уяві асоціація – це щось таке, знаєте, кам'яний вік. Допотопний світ, до речі, друзі, він не був такий вже й кам'яний. Науковці з'ясовують факти, доказують, що там була своя цивілізація, там була своя культура, там були свої досягнення в галузі науки, медицини, у багатьох-багатьох різних галузях був певний прогрес, де навіть на сьогоднішній день у багатьох галузях наше сучасне покоління, воно відстає від того, що було колись до потопу. Це правда.
Жили люди, люди жили своїм життям. Люди будували свою цивілізацію. І в тому вони бачали сенс свого життя, ціль свого життя. Вони хизувалися цим. Ми бачимо на сьогоднішній день, люди, вони будують, абсолютно ситуація не змінилася. І Біблія нам говорить, і сам Ісус Христос каже, як було за днів Ноєвих, так буде і в прихід Сина Людського. І ми бачимо та сама ситуація. Люди, так би мовити, такою народною мовою стають на ті самі граблі. І думають, що тим самим вони побудують для себе життя і будуть жити щасливо. Це неправда, друзі, неправда. Люди, як і в той час, покоління Сифа, написано, що покоління Сифа — це були ті люди, які призивали ім'я Господнє, з якими був Бог. Вони чули голос Божий. Я хочу сказати, що із того покоління Бог вибрав собі людей, ті, які унаслідували спасіння, унаслідували життя і Боже благословення, в тому числі і Енох, який на сьогоднішній день є для нас прообразом церкви. Написано він, що жив тільки 65 років. Жив, як усі люди. Будувалися, працювали, щось здобували, набували, друзі. Я не говорю про те, що ми не повинні працювати. Біблія вчить нас працювати. Біблія спонукує нас не бути ледачими, а працювати своїми руками для того, щоб будувати свою сім'ю, для того, щоб будувати своє життя, земне життя, життя в тілі і навіть мати щось і нужденному подати. Але основна ціль, живучи на землі, ми повинні шукати Бога усім своїм серцем. Тому що, коли ми живемо з Богом, Бог благословляє наше життя матеріальне і благословляє нас духовно. Ми маємо в Христі Ісусі усі багатства для нашого життя. Він будує наше життя, Він дає для нашого життя все необхідне. Тому щасливі ті люди, які ходять з Богом. І написано є, ходив з Богом Енох по тому, як породив свого сина Метушалаха. Він ходив з Богом. Він зрозумів, що Бог є понад усе. Бог дає життя, Бог сотворив світ, Бог сотворив все, що в ньому. Про це і проповідував апостол Павло. І він дав веління кожній людині, щоб Бога вони шукали, і чи не знайдуть його, і не відчують, хоч він недалеко від кожного з них. Друзі, щасливі ми з вами, що увірували в Господа, тому що життя з Богом набагато краще, ніж життя без Бога. Але жити з Богом, Біблія вчить нас догоджати Богові. Вірити в Бога – це означає догоджати Богові. Демони також вірять і тремтять, є написано.
Де вони також знають, що є Бог, але вони не є на стороні Бога. Ви знаєте, що таке означає вірити Богові? Це виконувати Божі заповіді. Вірити в Бога – це бути на стороні Бога, ходити з Богом, бути там, де є Бог. Ми дуже часто кажемо: Боже, я їду туди, їдь зі мною. Боже, я йду туди, йди зі мною. Часто ходимо туди, де не личить. Часто їдемо туди, де не треба. І хочемо, щоб Бог був з нами. Часто тягнемо Бога за собою. Бувають такі речі, коли ми робимо щось, і це не згідно волі Божої. Це не відповідає Божому Слову, і хочемо, щоб Бог був з нами. Ні. Христос сказав, де я, там буде мій слуга. Як важливо, друзі, прислухатися до голосу Божого і знати волю Божу в наше життя. Що потрібно нам, що Бог посилає для нас, що Бог дає для нас. І це визначає нашу віру, що ми ходимо із Богом. І написано є у посланні до євреїв, 11 розділі, про того ж самого Еноха ми читаємо: вірою Енох був перенесений на небо, щоб не бачити смерти. І його не знайшли, бо Бог його переніс. Раніше, як його перенесено, він був засвідчений, що Богові він догодив. Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є. А тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Ви бачите, до віри ще й додається шукати Господа. Не просто вірити, а шукати Господа. Друзі, хочу сказати, що хто ми ходимо по зібранням, хто ми любимо Боже Слово. І коли ми є тими шукачами, то ми є на зібранні. Коли ми є тими шукачами, ми є молитвенниками. Коли ми є тими шукачами Бога, ми є тими, хто читаємо Боже Слово, ми любимо Боже Слово. Ми перебуваємо в Божому Слові, тому що ми шукаємо волі Божої, ми хочемо жити по волі Божій. Як часто, друзі, суєта того світу, вона настільки охоплює нас, що і годі заглянути в Слово Боже. Помучені приходимо з роботи і, знаєте, якось не доходять руки до того, щоб відкрити Біблію. Не доходимо ми до того, щоб нормально стати і помолитись перед лицем Господнім, походатайствувати за свою сім'ю, походатайствувати за своїх дітей. І це часто воно буває серед нас, віруючих людей. Чому? Тому що не ходимо завжди з Богом. Ми ходимо за своїми пожадливостями. Ми ходимо за своїми прихотями. Нам треба то зробити, нам треба то зробити. І знаєте, так буває у нашому житті. Та робота, яка робиться за місяць, ми хочемо зробити за тиждень.
Ми хочемо все встигнути, життя коротке, ми хочемо все встигнути. Ми виснажуємося. А Біблія вчить нас: шукайте найперше Царства Божого і праведності Його. Це пріоритет в нашому житті. Працюючи на роботі, працюючи в себе на дачі, ми шукаємо перш за все Царства Божого і Його праведності. Як часто цього не вистачає нам. Наша увага вся туди, вся в якісь справи, вся в якісь речі. Друзі мої, але коли ми переформатуємо свою увагу в інший напрямок, ми просто зосередимось на тому, що Господь є над нами, зосередимось на тому, що ми віруючі люди, ми не такі, як ті в тому світі. Безбожники, які не знають Бога, вони живуть за своїми пожадливостями. А роблячи справи, виконуючи будь-яку роботу, ми є з Богом, ми ходимо з Богом. Друзі, це є благословіння. І знаєте, ті, які ходять з Богом, вони отримають від Бога нагороду. Ті, які його шукають, тим Він дає нагороду. І ось Енох ходив з Богом. Життя продовжувалося. Буденне життя. І як написано є, було за днів до потопу, за днів Ноєвих, за днів Лотових, так буде і в прихід Сина Людського. Біблія говорить нам про те, що двоє будуть на полі, на дачі. От будуть. Будуть працювати. І Біблія скаже, є сказано, що один візьметься, а другий полишиться. Як це гірко буде, правда? Двоє будуть відпочивати на ліжку. Одне береться, друге залишиться. Двоє будуть на даху. Один береться, другий залишиться. Це говорить про те, що да, ми працюємо, да, ми є в житті нашому, але це буде визначення того, хто шукає Господа, хто є з Господом, хто довіряє Богові, той буде взятий, той буде підхоплений. Адже ми живемо в цей останній час. І ми читаємо Євангелія Матвія, про це повіствує. І сам Ісус Христос говорить, що в останні дні буде те, те, те. Ми бачимо, що ті всі признаки, ці всі ознаки, вони відбуваються в наш час, в наше покоління. І ми, наші діти, наші батьки, ми стикаємося із ознаками останнього часу. Ми це бачимо. І я хочу сказати, що ми повинні якраз у цей час, коли збувається слово, Дивлячись на Еноха, дивлячись на Боже Слово, дивлячись на Ісуса Христа, на Його Слово, ми повинні підняти голови наші. Як є написано, що в ці дні останнього часу, щоб Христос застереження таке робить, щоб ваші серця не обтяжувались ненажерством, п'янством і життєвими клопотами. Є інше місце, де Христос говорить притчу про сіяча, що зерно одно впало між терен. І він дається таке пояснення, що клопоти цього світу, вони заглушують слово. Клопоти цього світу, вони заглушують те, що є нашою вірою. Ви знаєте, що Слово Боже, воно настільки, як це Боже зерно, воно настільки потрібне нам, воно живить нашу віру. Бо віра від слухання, слухання від Божого Слова. І наша віра буде настільки, наскільки ми будемо пробувати у Божому Слові. Наша віра буде такою, наскільки ми дозволимо Божому Слову діяти у нас, коли ми в клопотах. А Христос в молитві проповіді вчить нас. Ну, знаєте, воно так часто туго доходить до нас, християн. Ну, це правда, друзі, давайте будемо самокритичні. Це правда, коли ми не можемо цього усвідомити, де Христос каже в молитві проповіді, не заботьтесь про завтрашній день, не турбуйтесь, не турбуйтесь, тому що завтрашній день сам за себе буде клопотатись. Прийде завтра і кажуть правду в народі, що ранок за вечір мудріший. А ранок покаже все, да, ми плануємо. Але дуже часто, коли ми плануємо певні речі, певні справи в нашому житті, ми спати не можемо. Добре є, коли ми не спимо і розмишляємо над Божим Словом, як написано є, блажений муж, який і вдень, і вночі перебуває у Господньому Слові. А як часто так буває, що вночі, я пам'ятаю, одна старенька сестричка мала певні клопоти, да, віруюча сестра, вона мала певні клопоти, і каже, я ночами не сплю. Кажу, сестро, довірте це в руки Божі. Якраз це визначає нашу віру. Ми хочемо самі щось встигнути, ми хочемо самі щось зробити, не довіряючи, не відпускаючи це з своїх рук. Ми кажемо, Боже, ми даємо все в Твої руки, а самі тримаємо двома руками, 10 пальцями. А Бог не буде виривати це все. Бог хоче добровільно, щоб ми посвятили свій час, своє життя, свої справи У руки Господні. І, друзі, я переконаний в тому, коли ми довіряємось Богу, Бог устрояє наше життя. Коли ми самі там клопочемося, то маємо те, що маємо. Маємо болячки, маємо страждання, маємо різні різного роду проблеми. Хай цього не буде з нами, друзі. Господь бажає допомагати нам. Господь бажає заботитись про нас. Каже, хіба ви, коли будете клопотатись, чи зможете додати росту собі, хоч на один лікоть? І каже, навчіться або подивіться на тих птахів небесних, які не сіють, не жнуть, але Отець Небесний їх годує. Це не означає, що ми не повинні не сіяти, не жати. Ми повинні сіяти, ми повинні жати, бо це є заповідь самого Господа, що ми повинні працювати на землі. Так. Це є заповідь Господня. Ми повинні порати землю, так написано є. Господь дав заповідь для людини, вказівку для людини. Ми повинні працювати. І працюючи, каже, чи не більше Він подбає про вас, маловірні? Коли Він дбає про тих, які не сіють, не жнуть, то тим більше про вас подбає. Отакого ми маємо Бога. Тому нехай Бог благословить нас, друзі, довірятись в житті нашому, нашому Господу. І я вірю, що життя з Господом, ходження з Господом, воно принесе нам більше благословіння, ніж коли ми будемо самі клопотатись в нашому житті. Дорогі християни, хай Господь допоможе нам на цей тиждень не забувати, хто ми є. Хай Господь допоможе нам кожного ранку відкривати Боже Слово, призивати Господнє ім'я і просити Божого благословення на день грядущий, на працю, яка перед нами. Це корисно. Це приносить благословення для нас. Дуже часто, знаєте, проспали трошки, а тут пора вже йти, люди чекають, знаєте, і так раз не встиг вдягнутись, вибіг із хати, так пішов, і так цілий день, друзі. Так цілий день. Ти сам пішов без Господа. А потрібно знайти отой час, дисциплінувати себе в тому, щоб нам шукати Господа, щоб нам ходити з Господом. В цьому є благословіння. Отож, бажаю усім нам ходити з Господом, так, як ходив Енох. І написано, не стало його. Він догодив Богові, і Бог забрав його. Цього бажаю для усіх нас серед виру таких величезних клопот світу цього, де сьогодні багато-багато налягає на людські плечі. Велика відповідальність, велика праця. Але пам'ятаємо, що ми інший народ. Ми ті, які чекаємо приходу Ісуса Христа. Ми ті, які призначені для Царства Господнього. Тому хай Бог у цьому нам поможе, а ми на допомогу попросимо Його благословення. Хай Він буде з нами, хай Він благословить нас. Амінь.